Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» продовжує видавати сміттєві контейнери у селах Миргородської громади. 70 сміттєвих баків вже отримали жителі Дібрівки. Із самого ранку охочі взяти пластикові контейнери впорядковано отримали особистий рахунок та власне бак. Як говорить директор спецкомунтрансу Олександр Онищенко, все більше громадян бажають мати в своєму домогосподарстві такий контейнер для збору твердих побутових відходів.
Ми до цього довго йшли, проводили велику роз'яснювальну роботу. Нам вдалося переконати мешканців, що контейнер у власний будинок – це добре, це зручно, це по-європейськи, це сучасно, це зберігає екологію вашого рідного села.
Контейнери дуже прості у використанні та, за словами Олександра Онищенка, мають хорошу якість. Тепер двічі на місяць працівники підприємства будуть приїжджати у Дібрівку і вивозити сміття. Коштує така послуга 49 гривень 50 копійок з однієї людини, а сміттєвий контейнер жителям видається безкоштовно. Надалі спецкомунтранс планує поставити у селі і великі контейнери типу депо.
Може, на цьому тижні, може, на наступному доставимо контейнера депо для збору скла, пластику та паперу і таких відходів, які підлягають переробці. Доставимо сюди в село, інспектор визначить місця, побалакає з людьми, де це найбільше буде зручно. І таким чином у нас Дібрівка буде долучена до європейських моделей по збору відходів і поводження з ними.
Підприємство «Спецкомунтранс» буде і надалі закупляти пластикові індивідуальні контейнери, адже все більше людей виявляє бажання мати власний бак і збирати відходи в одному місці. Варто зазначити, що використання пластикових контейнерів у приватних домогосподарствах та організоване вивезення сміття ймовірно допоможуть вирішити проблему стихійних сміттєзвалищ у селах громади.